Всім привіт! Огляд смартфону CMF by Nothing Phone 2 Pro, це версія 8256 в помаранчевому кольорі, вартістю на даний момент приблизно 14 тисяч гривень. Давайте подивимось на комплектацію пристрою. В нас тут тільки чохол, далі в комплектації знайдемо кабель і тут скоба для SIM слота. Мінімальна комплектація, є кабель, є чохол, в принципі, більш-менш нормально. Єдине, да, що блок для зарядки вам прийдеться купувати окремо. По зарядці тут взагалі є швидка зарядка, підтримка швидкої зарядки до 33 Вт, 5000 мАч батарея. Таке цікаве, да, дизайн цікавий у пристрою, незвичайний. От. Це фішка всіх CMF, фішка всіх Nothing Phone, от, що у них нестандартний такий зовнішній вигляд. Немає порта для навушників, є Type-C, динамік, мікрофон, слот для сім-карт. Також є додаткова кнопка. Не дуже зручно, що вони от майже не відрізняються один від одного. Трішки відрізняється пластик, вони на дотик відрізняються, але вони знаходяться дуже близько один до одного. Це кнопка вімкнення-вимкнення, це смарт-кнопка. І зліва у нас кнопка регулювання гучності. От. По екрану майже 6,8 дюйма з досить, ну, відносно, да, тонкими рамками, рамки пропорційні, все добре. Дуже якісний екран, екран AMOLED, Full HD плюс розширення 2492 на 1080, 120 Гц. І також хочу похвалити оптимізацію прошивки. Тут прошивка максимально наближена до чистого Android, але оця от меню, наприклад, вона відрізняється, зроблена ще більш мінімалістично, ніж вона є у звичайному Android. Отак от цікаво перемикаються, да, режими тиші. От, все. Ну, приємно анімовано. Тут приємна ця меню, дуже плавно. Також цікаві анімації на вімкнення, да, тобто від кнопки наче йде вімкнення і вимкнення екрану. От бачимо, да, оп. Тобто, ну, виглядає дійсно нестандартно, значно краще, ніж на більшості там бюджетних смартфонів чи, наприклад, якихось інших китайських смартфонів. Да, тут простенький лаунчер, але от вони його трошки перепрацювали і зробили дійсно цікавим. От приємно користуватися просто пристроєм, приємно користуватися цим лаунчером. Тут є, да, також пакет програм від Nothing Phone. Так, погоду воно не хоче показати. От просто цікаво, як воно.
Показує погоду, як це все виглядає і як це все анімовано. Тобто у нас отакий от значок, що хмарність. І отаким от чином виглядає Nothing погода. Незвичайно, не знаю, наскільки це да, правильний дизайн, тому що, ну, от, з першого так погляду, ну, не зрозуміло, да, що це за значок, і потрібно до всього цього звикати. Але виглядає, да, цікаво, незвичайно. Досить інформативна погода. Так. Наприклад, калькулятор відкрить. Погоду подивились. А от калькулятора не бачу. Калькулятор тут, мабуть, стандартний, да, це стандартний Android-калькулятор, свого вони не зробили. От, ну, Android тут 15-й. Також відрізняється меню камери, але про це трошки пізніше. Давайте подивимось на результати бенчмарків. Результати тестів. Досить непогані результати. Залізо тут MediaTek Dimensity 7300 Pro, це процесор 8-ядерний, і відеоприскорювач Mali G615. Теж непоганий. По Antutu там, здається, майже 700 тисяч. Зараз перевіримо. Да, майже 700 тисяч по Antutu Benchmark. І запустимо PUBG Mobile, подивимося, як все це працює. Так, завантажилась гра PUBG Mobile і завантажилась на високих налаштуваннях. Максимум графіки і висока частота кадрів. Це дуже добрий, дуже хороший геймплей. Дуже плавно працює. Гарно промальовується місцевість в грі. Дуже хороший рівень. Тобто під це залізо тяжка гра PUBG Mobile і інші ігри будуть добре оптимізовані і добре працювати. Чудово. Закриваємо. Так, ну, все плавненько працює по системі. По камері. Камера у нас фото, максимальний зум 20х. Портретна, ніч. Відео ми можемо записувати в 4К 30 кадрів або в 1080 60 кадрів. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!